Росія зазнала великих втрат під час вибухів на території аеродрому стратегічної авіації «Енгельс». Зокрема, стало відомо про п'ять пошкоджених бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. За уточненими даними, в результаті прильотів ліквідовано сімнадцять окупантів, ще двадцять шість поранено, троє загарбників у важкому стані. Крім того, пошкоджено диспетчерську вежу управління, про що раніше заявляв радник Офісу президента Олексій Арестович. Нагадаємо, двадцять шостого грудня на території аеродрому стратегічної авіації «Енгельс» пролунали вибухи. Росія заявила, що П П О збила невідомий безпілотник, а уламки вбили трьох людей. За кілька днів до того росіяни тренувалися на Енгельсі до завдання нових ударів по Україні. За словами радника Офісу президента Олексія Арестовича, свіжа бавовна, ймовірно, завадила здійснити чергову ракетну атаку на українські міста напередодні свят.